Добрий ранок, добрий день, добрий вечір, мої дорогі, мої ласкаві, мої злі і похмурі, засмучені і зраділі. Вас вітає Супер Інтерв'юєр. На нашому каналі все буде про Україну і український шоу-бізнес. Друг Олега Винника про те, чому артист видалив пост з Instagram. Це зробив не він. Роман Недзельський також розповів, якою була реакція співака. Друг співака Олега Винника, музикант та військовий ЗСУ Роман Недзельський прокоментував нещодавнє пожвавлення на сторінці артиста в Instagram. Як відомо, тиждень тому виконавець вперше за довгий час нібито вийшов з шанувальниками на зв'язок. З офіційної сторінки Винника у фотоблогу зникли деякі дописи, які артист додав ще на початку повномасштабної війни. Також Винник змінив аватар на напис «Зупиніть російську агресію». Окрім того, виконавець видалив звернення до матерів російських та білоруських солдатів, записане 3 березня 2022 року. У ньому Винник закликав матерів повстати і зупинити проливання крові. За словами Недзельського, це все зробив не Олег Винник, а його новий менеджмент. Про це він розповів в інтерв'ю Ростиславу Калацинському. Це не Олег видалив, це його менеджмент останній видалив, тому що вони мали всі паролі. Ні, це не Олег. Ми вчора з ним спілкувалися, він каже, я в шоці, мене просто поставили перед фактом. Навіть мобільні телефони, які були, теж і їх всі ліквідували, розповів Недзельський. Нагадаємо, раніше Роман Недзельський розповів, як насправді зараз почувається Олег Винник. Близький друг співака розповів, чи справді у артиста онкологія і де та від чого він лікується. Друг Олега Винника прокоментував стан артиста на тлі чуток про онкологію. Військовий показав, як фонд артиста допомагає армії. Життя та здоров'я співака Олега Винника стало гучною темою для обговорення після того, як у мережі з'явилися новини про те, що в нього онкологічне захворювання. З цього приводу висловився близький товариш виконавця, військовослужбовець Роман Недзельський. Він відповів на коментар на фан-сторінці Винника у Фейсбук, в якому фани поцікавилися, чи живий артист взагалі. Військовий запевнив, що артист почувається добре та продовжує свою благодійну діяльність. Справа Анатоліча живе і працює на перемогу України. Олег живіший усіх живих. Щойно з ним розмовляв. Голос бодрячком, хвостік пестіком. Не дочекаєтесь, написав товариш співака.
Також Роман поділився відео з автівками, які придбав для фронту виконавець. За словами Недзельського, Винник та його фонд «Вовчиця» продовжують активно допомагати військовим. Нагадаємо, днями стало відомо, що Винник повернувся до Києва. Фото з музикантом почали поширюватися мережею. Олега Винника помітили у Києві. Артиста побачили неподалік від цирку. Чи не щодня у мережі з'являються нові подробиці про співака Олега Винника. Поки артист сам мовчить і не виходить на зв'язок з шанувальниками. Його фани та журналісти змушені вишукувати інформацію про нього самостійно. Днями продюсер Винника Олександр Горбенко повідомив, що тимчасово призупинив з ним співпрацю. А після цього на ютуб-каналі блогера Ростислава Калацинського з'явилась інформація, що Винника побачили в Києві. Глядачка каналу Калацинського у Києві неподалік від цирку на вулиці Гоголевського помітила чоловіка, який був дуже схожий на співака. Чоловік говорив по телефону, був чимось стурбований, нервово оглядався і, коли помітив, що його знімають, різко втік в інший бік. Схоже, що вчора Винник прибув до Києва і зустрівся зі своїм продюсером. Винник розмовляє телефоном, поправляє куртку, він нервується, озирається навколо, а коли помічає, що його знімають на камеру, почав йти в інший бік, коментує відео Калацинський. Втім, розібрати у ролику, чи це справді Винник, доволі важко, адже відео знято доволі далеко і нечітко. Проте, враховуючи, що продюсер артиста заговорив про припинення їхньої співпраці, цілком можливо, що Винник особисто приїхав до Києва, аби владнати зі своїм продюсером цей момент. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і будьте в курсі всіх подій. І слава Україні!